Христос рождається, дорогі во Христі. Сьогодні маємо Євангелію від Марка, 10 глава, з 11 по 16 стих. А він сказав їм: хто відпускає свою жінку і бере другу, чужоложить з нею. І коли жінка покине свого чоловіка, вийде за іншого, чужоложить. І приносили до нього дітей, щоб доторкнувся їх, але учні забороняли їм. Бачивши Ісус те, виявив незадоволення і сказав їм: пустіть дітей приходити до мене, не бороніть їм таких, бо Царство Боже. Істину кажу вам, хто Царства Божого не прийме як дитина, не війде до нього. І, обнявши їх, поклав на них руки і благословив їх. Чуємо Євангелію, що до Ісуса приходять діти, приносять дітей, але учні боронять, забороняють. Тому що таке буває, що діти можуть принести певний дискомфорт, якийсь шум, вони галасують, так, непосидючі. Але Ісус каже, не бороніть їм, бо таким належить Царство Небесне. Отже, каже, якщо не навернетесь, не станете таким, як діти, не зможете війти в Царство Боже. Що це означає? Це означає змінитись, покаятись. Це означає бути як дитина не щодо розуму, а щодо зла, як каже апостол Павло. Бо діти які? Вони є дуже довірливі, вони довіряють своїм батькам, так і ми повинні довіряти Богу, вони їм вірять, так? Вони є щирі, вони є відкриті, вони є радісні, правдиво. І нам таким треба бути. Чи дійсно ми насправді довіряємо Богу, чи ми йому віримо? Бо діти також вміють приймати дарунки, так? Коли їм дарують просто так. Так ось Господь дарує нам Царство Небесне, Він дарує нам спасіння. Ми повинні бути такими, як діти, які приймають цей дар та з вдячністю, з любов'ю. Отже, чи я є такий, як дитина, так? Чи я довіряю Богові, чи я на нього покладаюся, чи я йому вірю, чи я є щирий і відкритий. Христос рождається.